Так, ну що, ми продовжуємо. Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита. І зараз лот, оцей теж лот на ваші замовлення. Дівчатка, ви всі прекрасно знаєте, що у нас вже стартувала презентація подушок п'ятдесят на сімдесят. А, їх у нас розібрали неодноразово вщент. Я досі собі так і чекаю, <laughs> не отримала, дівчата, але сьогодні мені вже сказали, підійди, нарешті є. Я кажу, будь ласка, нікому не віддавайте. Але більшість іще просила саме класичний розмір сімдесят на сімдесят. Ви закохалися в ці подушки, або хто вже давно знає саме подушки з лебединим екопухом, так, наповнювач у нас іде. І ми для вас замовили. Боже, вона ще ж така м'ягусінька, дівчаточка, слухайте, це просто, от коли ти торкаєшся все, ти поринаєш і вже відчуваєш, що сон має бути дійсно солодким, спокійним і дійсно дуже важливо все ж таки а, звертати увагу на те, а, що ми з вами зазвичай, коли ми лягаємо спати, так, ось все ж таки сон, він дуже важливий, так, тому що саме під час сну ми з вами, коли висинаємось, тоді ми, відповідно, себе на ранок і краще почуваємо, ми бадьоріше, тобто це відбивається на наше самопочуття, на наше здоров'я, тому е, саме здоровий сон – це запорука нашого здоров'я, ну і, відповідно, всі ми хочемо жити довго і нашого довголіття. Тому треба піклуватися, щоб і матрас був зручненький, та і ковдра. До речі, у нас і ковдра є з лебединого екопуху, тому можна собі хоч цілий комплект замовити. Але сьогодні все ж таки ми презентуємо вам лот на ваші замовлення. Подушка розмір сімдесят на сімдесят з екопуху, це лебединий екопух. А подушка розміром, я знову ж таки наголошую, сімдесят на сімдесят з наповнювачем лебединий пух. Дуже популярні завдяки своїм властивостям. Важливо розуміти, що під назвою лебединий пух майже завжди мається на увазі штучний наповнювач. Це високосиліконізоване поліефірне мікроволокно. Справжній лебединий пух не використовується через його цінність, складність збору. Лебеді занесені до Червоної книги, ми з вами про це знаємо, тому жодна лебідка не постраждала. Подушки з цим наповнювачем мають багато переваг, що роблять їх комфортним та практичним вибором. Гіпоалергенність – це одна з ключових переваг. Штучний лебединий пух не викликає алергіч-, алергічних реакцій, оскільки в ньому не заводяться пилові кліщі, грибки, інші мікроорганізми, які часто є причиною алергії у людей, чутливих до м, натуральних наповнювачів, так? А, м'якість, а, боже, легкість, наповнювач дуже м'який, повітряний, легкий, що створює відчуття комфорту та невагомості під час сну. Він не м, перевантажує, знаєте, ось цей шийний та спинний відділ хребта. Попри м'якість, подушка штучного лебединого пуху а, добре тримають форму і швидко відновлюють її після використання. Вони пружні, не збиваються в грудки, А на відміну від деяких натуральних наповнювачів, штучний лебединий пух не має власного запаху і не вбирає сторонні аромати. Подушка шту-, зі штучним лебединим пухом легко прати в пральній машинці. Зазвичай на делікатному режимі при температурі не вище тридцять-сорок градусів вона, вони швидко сохнуть, зберігають ось ці свої властивості. І навіть після багаторазового прання, дівчатка, подивіться, яка вона м'якусічка. Штучні волокна не сприяють розвитку бактерій, а, пилових кліщів, що забезпечує саме гігієнічність нашого виробу. Так, тисяча шістсот гривень. У нас вже тисяча сто гривень. У нас вже тисяча сто гривень, перше падіння вартості. І, дівчата, не забувайте називати код товару. Боже, вона така м'якусечка, така класна, слухайте, ну як хмаринка. Я нагадую, що за тисячу сто гривень сьогодні ви маєте змогу придбати подушку з лебединого пуху. Це в нас лебеди, лебединий пух, гіпоалергенний. І, дівчата, зараз, зараз вже знову є падіння вартості, вісімсот сорок дев'ять гривень, все. Лягаємо спадки, дівчатка, вісімсот сорок дев'ять гривень, вона така м'якусечка. І, до речі, ви просили сімдесят на сімдесят, наголошую, у нас є п'ятдесят на сімдесят. Тому, якщо вам зараз потрібно, от у мене, наприклад, яка ситуація? Я сплю, у мене п'ятдесят на сімдесят. Чоловік любить класику, сімдесят на сімдесят. Тому дуже зручно сьогодні собі ви можете дозволити замовити ось таку подушку сімдесят на сімдесят за вісімсот сорок дев'ять гривень. Також у операторів кол-центру, якщо вам потрібен інший розмір, так, трішечки менше, п'ятдесят на сімдесят, ви запитуєте операторів кол-центру, вони були в наявності, ось приїхали, бо мене порадували щойно, що я нарешті можу забрати свою подушку, бо ж за вами не встигаю. Тому, дівчата, зараз ви можете собі зробити такий комплект, замовити, якщо ви хотіли собі такий розмір, а ось чоловіку інший. Тому ви запитуйте і обов'язково вам зможуть сформувати посилочку. А я нагадую, що коли ви берете в одну посилочку два товари, так, і неважливо, чи це вони однакові, чи вони різні, у вас завжди ще є знижечка в сто гривень, так, красуні, незважаючи на те, що ми ще й доставочку за вас сплачуємо. Боже, дивіться, от яка вона м'ягенька, дивіться, як вона зараз буде форму назад набувати. Оп, і все, і вона знову набула свою форму. Тобто а, можна на ній стрибати, лежати. До речі, дівчата, ми навмисно зараз, ми сварилися з постачальниками. Чому? Тому що а, ми хочемо, щоб був саме світлий, так, колір, а, саме м, ось цієї наволочки, так, яка закриває так, саме наповнювач, щоб під будь-який колір вашої постільної білизни підходило. Тому що інколи буває засвітла постільна білизна. І якщо буде дуже темний колір, так, відповідно, це воно буде просвічуватися. Тому зараз ми все ж таки попіклувалися і замовили, щоб все було білого кольору. Ось так, ось такого, зараз можете ближче роздивитися. Е, е, воно навіть такого біло-молочного. От знаєте, е, от на мені сукня, от прям така біла-біла, мабуть. А тут, от я не знаю, зараз буде порівняння трішки чи ні. Ну от подушка теж, вона біла, але за рахунок, можливо, ось цих ромбіків, вони, буває, додають такого трішечки молочного, так, ніби відтіночку. От зараз біля мене подушка. Ви знаєте, що я зараз згадала? От нещодавно у мене була зйомка в дуже дорогому готелі, дівчата. І я звернула увагу, що там саме, і ще така зручна подушка була, слухайте, і там саме, ось у мене асоціація, як в таких дорогих готелях саме, правда. От ніби це в дорогому готелі десь. От зверніть увагу зараз, що ніби це в дорогому готелі ви, і ось цей білий колір, він іде класичний, так, виглядає дорого під будь-який дизайн вашої спальні, так, під будь-який дизайн вашої постільної білизни, буде виглядати дуже дорого, красиво, певний тут такий шик, блиск. До речі, ось тут все прострочено, теж звертаю вашу увагу. Ось тут кожна, ось знаєте, як воно оверлочено і саме ось так красиво закрито. Зараз ми продемонструємо вам цей шовчик. Подивіться, як це красиво. Просто дуже і дуже красиво. Зверніть увагу. Все прострочено. Так, і а, колір білий, і такі тут йдуть як квадратики трішечки, так, у нас теж виглядає дуже красиво. Так, далі. вісімсот сорок дев'ять гривень. дев'ять тільки залишається? Ну, тут уже поспішіть, бо будете як я. Довго думати, а потім довго чекати. А потім не факт, що вони приїдуть за такою вартістю, тому що ціни зростають космічно, просто блискавично, я б навіть так сказала. І не тільки на подушки, абсолютно на все. І на їжу, і на проїзд, і на комунальні, ну на все, дівчата, куди не кинься. Ось елементарно, так, щось заходиш, ти звик, що ти там постійно купуєш, так, щось там, не знаю, те, те саме масло чи олію. І все, потім ти заходиш, а вартість знову, і шукаєш потім ті акції, знижки. Так, ну що, нам треба вирушати далі. А, ой, слухайте, яка вона м'ягесенька, яка вона м'ягесенька, дівчатка. І дивіться, як форму назад набуває. Так, ну все, ми будемо рухатися далі, а я трішечки відпочину зараз на цій подушці. Слухайте, дівчатка, яка краса. Все, ми рухаємося далі, залишайтеся з нами.